Впевнено повзуть вгору ціни не тільки на пальне, а й на чималу кількість інших товарів. Хоча урядовці стверджують, що в Україні навпаки все дешевше. Однак ми з вами цього ніяк не помічаємо, мабуть, тому що живемо з чиновниками в паралельних світах.
Тема зарплат вже набила оскому. Зростання, покращення, збільшення, сильна гривня, стабільні ціни, підвищення якості життя. Президент пишається досягненнями.
Протягом останніх трьох років середньомісячна заробітна плата зросла на п'ятдесят дев'ять відсотків. Якщо у дві тисячі десятому році вона складала дві тисячі двісті тридцять дев'ять гривень, на сьогодні три тисячі двадцять п'ять гривень. У пілотних регіонах ми домоглися істотного підвищення рівня заробітної плати лікарів первинної ланки. Торік вона зросла більше ніж у два рази, до чотирьох тисяч ста шістдесяти п'яти гривень.
На перший погляд оптимістично. Утім, подивимося на рівень зарплат в сусідніх країнах. Порівнюємо середні зарплати, оскільки мінімалка – це фактично межа бідності. Отже, Австрія – дві тисячі сімсот сорок євро, Німеччина – дві тисячі шістсот, Британія – дві тисячі двісті шістдесят, Франція – дві тисячі сто, Італія – тисяча чотириста десять, Греція – тисяча євро, Чехія – вісімсот дев'яносто п'ять, Польща – вісімсот тридцять, Угорщина – сімсот тридцять, Україна – двісті вісімдесят євро. Середня зарплата українця втричі менша за зарплату мешканця Східної Європи і всемеро західного європейця. Як вона формується? В Україні мінімалка розраховується від прожиткового мінімуму. Це тисяча сто вісім гривень. В таку суму обійдеться мізерний споживчий кошик. У світі орієнтири геть інші.
В окремих країнах, таких як Італія і Німеччина, зокрема, немає законодавчо встановленого національного рівня мінімальної зарплати, натомість є окремі, скажімо так, мінімальні рівні оплати праці для окремих галузей, які визначаються саме шляхом переговорів профспілок і, в першу чергу, з роботодавцями, представниками роботодавців. І вона визначається як галузева мінімальна.
Активна роль профспілок дає плоди, гідні зарплати. Роботодавець не має права опустити планку нижче європейських соціальних стандартів. Натомість українські урядовці підтримують ідею дешевої робочої сили.
Вартість робочої сили в Україні є, очевидно, заниженою. І уряд, і влада говорила про те, що така ідеологія дешевої робочої сили дає перевагу Україні перед нашими західними партнерами або східними партнерами. І таким чином вартість кінцевої продукції в Україні української буде нижчою, ніж, що дає нам, безумовно, конкурентні переваги. Але, на жаль, вартість кінцевої української продукції висока, зарплати низькі, а ця вся Націнка невідомо куди дівається. А якщо простіше, то вона е, працює лише на декілька українських сімей, олігархічних кланів і збільшує їхні особисті статки.
Найвищі зарплати в Україні платять банки і страхові. За ними йдуть металургійні та машинобудівні підприємства. Аграрії, а також високооплачувані у світі лікарі і вчителі в Україні пасуть задніх.
Після сплати всіх внесків реально вчителі, лікарі, працівники соціальної сфери, культури на руки отримують кошти від тисячі п'ятисот до тисячі восьмисот гривень. Кошти, за які реально прожити не можуть. Тому саме, на жаль, сьогодні саме уряд, сплачуючи своїм працівникам бюджетної сфери мізерну заробітну плату, от і є цим ідеологом дешевої робочої сили.
Не помічають низьких зарплат і провладні нардепи, натомість хизуються.
Середня заробітна плата за останні буквально три роки виросла майже вдвічі. При цьому ми можемо по-різному нарікати на те, що ціни піднімаються, але вони не піднімаються так стрімко, як піднімаються доходи наших громадян.
Очі кажуть про інше. За три роки вартість більшості товарів, в тому числі продуктів, зросла щонайменше на третину. М'ясна та молочна продукція в лідерах. Помітно піднялися в ціні і комунальні послуги. В січні зростання цін не зафіксовано. Маємо навіть їхнє падіння на нуль цілих дві десятих відсотка. І значення В В П із мінусом. Курс гривні фактично заморожено. Але, на жаль, ціни зупинилися разом із економікою. А отже, чекати на збільшення зарплат найближчим часом не варто.